Слава Україні! Дорога громада, я вам оповім, як ми прийняли рішення починати цю акцію. Взагалі це дуже був знаковий тиждень. Знаковий тиждень перед Великим постом. Ми отак зібралися з Олегом на Шевченківський день, пішли до пам'ятника Шевченка, вклонилися і почали згадувати, що він нам заповів. А він нам заповів: поховайте та вставайте. Вставайте, він заповів. Вставайте і кайдани порвіте. І так з'явилася наша спільна ідея, що треба акцію назвати «Вставай, Україно!». Вставайте, українці! Вставайте за себе. Вставайте за своїх дітей. Вставайте за своє майбутнє. Вставайте за свою людську гідність. Вставайте за те, щоби кожен в цій країні чув себе громадянином цієї держави і знав про те, що ті, які вибрані, ті повинні працювати на кожного з нас. І знав про те, що ті, які не працюють, ті повинні бути вигнані. Чи це президент, а цього президента ми відправимо в відставку. І в країні буде новий президент. І прізвище Янукович Україна запише в чорні сторінки історії. Так? Чи це депутат, чи це прем'єр, будь-хто. Можна було поступити по-іншому, але це не для нас. Можна було сказати, та ви знаєте, ми в парламенті поблокуємо, не поблокуємо, будемо там працювати, по телевізору будемо спілкуватися з людьми. Я не розумію, що таке по телевізору. Тільки так, коли ми приїжджаємо. Тільки так, коли ви приходите. Тільки так, коли ми разом зустрічаємося. І коли ми найважливіше щиро говоримо, те, що ми думаємо, те, в що ми віримо, тільки так можна провести зміни в країні. І тому ми поїхали по Україні. Ми поїхали по Україні і приїхали до славетного Львова. Приїхали до славетного Львова, щоб сказати, що ми вже зробили, що ми робимо і що ми будемо робити. Що ми разом з вами зробили? Разом. Бо ви прийняли це рішення, а не ми. Ми разом з вами на парламентських виборах дали опозиції кредит довіри. Ви нас взяли на роботу, і ми вам за це дякуємо. Ми разом змінили новий парламент.
Янукович втратив контроль над Верховною Радою. Це єдине місце, де він не керує. Керуємо там ми. Керуєте там ви. Нам всім складно. У нас нема більшості. Але ми така потужна меншість, що нам більшість заздрить. І це наша спільна заслуга. Ваша і наших трьох опозиційних сил. І ще раз вам за це дякую. Що ми вже зараз зробили? Ми ввели систему особистого голосування. Ми внесли до парламенту той план змін, який потрібен для країни. Ми разом, як три опозиційні сили, внесли політичні і економічні закони. Що ми робитимемо? І які ми ставимо цілі? Я почну з економічних цілей. Так, економічних слово не дуже добре. Те, що стосується кожного з вас. Адже парламент і президент повинен робити на сорок п'ять мільйонів українців, правда? Коли ми вийшли і сказали, ми як опозиція вимагаємо, підкреслюю, вимагаємо, скасувати антинародну пенсійну реформу. Це правильно? Коли ми як опозиція вимагаємо ввести справедливий порядок нарахування пенсій, це правильно? Коли ми як опозиція вимагаємо змінити закон про освіту і давати нашим дітям не просто диплом, а давати знання, це правильно? Коли ми вимагаємо змінити податки в країні і почати створювати робочі місця в Україні, не в Польщі, не в Росії, не в Угорщині, там, де працюють наші українці, а тут в Україні. Це правильно? І тому ми хочемо чітко сказати, ми будемо блокувати парламент до того моменту, доки ваші вимоги не будуть виконуватись. Це ваша воля, а ми будемо виконувати вашу волю. Що ми будемо робити? Ви розумієте, що цей режим і персонально Янукович – це ті люди, які будуть триматись до останнього за владу. Ви це знаєте, і ми це розуміємо. Надто багато вкрали, надто багато натворили. Наше життя має світлу сторону і темну. В нашому житті є добро і зло. Ми, політики, часто дуже культурно спілкуємося і кажемо, це політичні опоненти наші. От я з Вінниці прийняв рішення перестати називати Януковича і партію регіонів опонентами. Опоненти бувають в Європі, опоненти бувають в Америці. Це не опоненти.
Це зло. Це зло, яке знаходиться на чорній стороні нашого життя. А від зла треба збуватися. Якщо ми будемо сидіти в хатах, хтось в інтернеті, хтось в Фейсбуці, хтось в Твіттері, там революції кожен день відбуваються. Ніц не буде. Він тільки хоче того, щоби сиділи в хаті, щоб боялися, що звільнять з роботи, щоб боялися, що звільнять з вищого навчального закладу. А ще він хоче, щоб не було у людей за що жити. Бідний нарід легко і скупити, і пригнічувати. Це його мета. Він хоче в п'ятнадцятому році знову стати президентом. Чи дамо ми йому це? І ми вже зараз повинні почати процес боротьби. Процес боротьби за зміну влади. Ми повинні підняти наш дух спільний і нашу віру в те, що ми здатні перемогти. Ми повинні разом перестати боятися. Це дуже важливо. Страх. Страх – це те, що може знищити країну, націю, людину. І най... найсильніші люди ті, які його здатні перебороти. Вірю в те, що кожен, який на цьому майдані, здатний перебороти страх. Нема там кого боятися. Вони повинні боятися нас. Вони повинні знати, що сьогодні це тисячі, завтра це десятки тисяч, післязавтра це мільйони. Мільйони людей, які змінять цю владу. Мільйони людей, які приведуть нових політиків в країну. Мільйони людей, які заслуговують на інше життя. Мільйони людей, які володіють цією країною. А це ви. Тому ми розпочали акцію «Вставай, Україна», і ми не завершуємо її до того моменту, доки ви не відчуєте себе вільними у нашій державі. І не просто вільними. Є ще одна категорія. Відчуття певного щастя. Відчуття того, що ти не боїшся завтрашнього дня. Відчуття того, що ти впевнений, що завтра в тебе буде краще. Хіба не заслуговуємо ми, кожен з нас, на це? І коли ми кажемо про якісь великі політичні цілі, глобальні речі, треба спуститися на землю, ближче, до кожної людини, до її проблеми, до її життя, до того, щоб її життя змінилося.
І тому я дякую вам за те, що ми разом перебороли страх. Той страх, який знищує. Іоанн Павло Другий казав: не бійтеся. До речі, всіх вітаю з обранням нового Папи Римського. Може, дасть Бог, будемо мати українську греко-католицьку патріархію. Дорогі львів'яни, за одну акцію, за один похід не просто все змінити. І ви це знаєте, і ми це знаємо. Але під лежачий камінь вода не тече. Ми не лежачий і не камінь. У нас гарячі і палкі серця. У нас є воля до звершень. У нас є бажання до того, щоб в країні було краще життя. Я знаю, що ми обов'язково зреалізуємо це бажання. вісімнадцятого травня буде велика всеукраїнська акція у місті Києві. Я прошу календаріку, ставимо хрестик, і всі їдемо колією до міста Києва. Їдемо? Там буде файно. Ми вас екскурсію поводимо, побачимо, як в Києві буде розбігатися і президент, і його уряд. Як сходимо в Межигір'я. Прийде час, що й туди сходимо, би ви не сумнівалися. Наша з вами спільна хода, наше з вами спільне бажання, воно обов'язково приведе нас до успіху. Ми в це віримо. Я перед прощеною неділею, бо вже ми завтра з вами не будемо видітися, хотів би попросити у вас пробачення. Простіть мене за те, що не зробив. Але знайте, що разом ми зробимо все для того, щоб ви знали, ви не дарма сюди прийшли. Щоб ваші діти, ваші родичі, ваші знайомі, всі ваші друзі, і ваше оточення, і наша Україна, щоб вона знала, ми дійсно змінимо нашу країну. Ми дійсно будемо жити по-іншому. Ми приберемо тих, хто грабують. Ми введемо в країні те, чого очікують мільйони – відчуття справедливості. Справедливості до себе, справедливості до своєї країни, до свого народу і до нашої держави. Слава Україні!
Дорога громада, жаль, що з нами немає Юлії Тимошенко, жаль, що з нами немає Юрія Луценка, але ви, але ми здатні, щоб дати свободу Україні, дати волю Юлії Тимошенко, звільнити Юрія Луценка і звільнити країну від цієї банди. Банду! Банду! Банду!